Друзі, всім доброго ранку. Важко, але наш дух, нашу волю до перемоги не зупинити. Як кажуть пабліки РФ, цієї ночі почнеться штурм Куп'янська. Дуже важлива ЖД розв'язка. Якщо вірити джерелам про штурм, значить, наші пройшли через Шевченкове. Це просто нереальний марш-кидок. Така воля до перемоги. Давайте підтримаємо наших героїв лайком і добрим коментарем. Синіха і Синькове Харківської області зайняли ЗСУ, повідомляє військовий журналіст Бочкала. До Куп'янська, важливого логістичного центру для РФ, залишилося 21 кілометр. Поруч з Куп'янськом знаходиться великий залізничний вузол Куп'янськ-Вузловий. Це відстань з даного напрямку. Виходить, ми з вами можемо побачити ще одне оточення. До речі, підтвердження того, що ЗСУ поруч з Куп'янськом, це те, що все шобло депутатів і керівників текли в інше місто. А ось як вам ця фотографія. Навіть не знаю, що й сказати. Боже, бережи наших героїв. Друзі, дуже багато полонених росіян. Цю інформацію ви можете подивитися на нашому телеграм-каналі. Посилання в закріпленому коментарі. Українська армія звільнила Іванівку та Яковенкове. Українська армія звільнила Борщівку. Збройні сили України звільнили місто Балаклія. І це ще не все. У Балаклії знаходиться 65-й арсенал, база зберігання боєприпасів Центрального РАО ЗСУ. До війни там було багато снарядів для ствольної артилерії, РСЗВ і не тільки. Близько 130 тисяч тонн боєприпасів. Якщо русня не вивезла звідти все це добро, взяття Балаклії дуже допоможе ЗСУ для подальшого просування вперед. ЗСУ прорвали оборонні порядки 20-го МСД ЗСРФ під Посад Покровським, 30 кілометрів від Херсона, повідомляє Русня. Наші в ударі по всіх напрямках. Баржа з окупантами в Херсонській області вирішила сховатися на дні річки. Окупанти намагалися налагодити альтернативну переправу в районі Голої пристані. Однак ЗСУ завдали удару по баржі з окупантами і бойовою технікою на борту. Оперативне командування «Південь». Просто казкові дебілоїди. Поки російські пропагандони обговорюють залишену Балаклію і з'ясовують, хто винен, державні ЗМІ РФ продовжують писати, що місто під контролем російських військових, які героїчно відбили всі атаки ЗСУ.
Атаки рашистів знову захлинулися під потужними ударами ЗСУ, Генштаб. Деталі. Наші захисники відбили наступ окупантів в районах Костянтинівки, Довгенького, Дібрівного, Григорівки, Соледара, Першотравневого, Невельського, Мар'їнки, Кам'янки. Ось такі події відбуваються на сьогоднішній день. Щоб не пропустити нові події, підписуйтесь на канал. Все обов'язково буде Україна!